¿Dónde se esconde la mujer que han encerrado dentro del armario para romperle la cara?
Що вона там розказує? Я розумію все менше і менше.
Ця дама хотіла би знати, де заховалася та дама, яка зачинила її у шафі, щоб видряпати їй очі.
Французькі пристрасті з іспанським присмаком вируватимуть на сцені Рівненського драмтеатру. Нині тут готують чергову прем'єру – комедію за п'єсою французького драматурга Клода Маньє «Обережно, Лямур». Уся вистава легка, сповнена французького шарму та романтизму.
Ця вистава буде своєрідним театральним експериментом, оскільки ми будемо грати її в декораціях від іншої вистави. Глядачі впізнають цю виставу, я сподіваюся. Це вистава «Моя дружина брехуха». Ми вирішили спробувати щось таке нове, цікаве. Декілька ставок було дороблено спеціально для цієї вистави. Костюми будуть новенькі, але ось декорація залишається від тієї вистави.
Вистава розкаже глядачам історію художника Блеза, який прагне одружитися з розрахунку на багатій панянці. Виконавець головної ролі, актор театру Олег Ягелюк, переконує, роль потребує концентрації та навіть фізичної підготовки, адже Блез поводить себе по-різному з кожним персонажем вистави.
Він такий легкий, от, як на мою думку, як зефір такий. От. Він легковажний, піддається на будь-які такі, так би мовити, повіювання. Там от Женев'єва сказала зробити отаку махінацію проти Карлє, проти тої сім'ї. І він на це погоджується, хоча він добра людина, на мою думку, добра людина. Просто він попав, так би мовити, трішки під поганий вплив.
Врешті, за сценарієм, велика авантюра закінчується справжнім коханням. Щоправда, об'єкт Блезової любові зовсім не панночка з вагомими статками, а чиста душа. Віднайти у собі цю простоту було чи не найскладнішим завданням для виконавиці ролі Марі Наталії Тертички.
Хоч це буде комедія, але вона буде дуже чистою, і вона дуже багато чого донесе до глядачів, і, зокрема, до молоді. Тому що вистава про кохання, про таке чисте, світле кохання, про те, що, як то кажуть, ну, не все те золото, що блищить.
На сцені поряд з молодими акторами працюватимуть і заслужені Петро Ліснічук, Галина Цьомик та Емілія Морозюк. Прем'єра вистави «Обережно, Лямур» запланована на шістнадцяте листопада. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.